Ранкова кава, рукостискання при зустрічі, сімейна вечеря. Чи замислювалися ви коли-небудь, що це не просто звички? Насправді це щось набагато більше. Це ритуали. І сьогодні ми з'ясуємо, яку неймовірну приховану силу вони мають і як ці, здавалося б, дрібниці формують наше життя, наші спільноти, ба навіть хід історії.
Ну от, на перший погляд, питання дивне, правда? Що може поєднувати таку величну річ, як державний гімн, і таку буденну, як миття рук? А відповідь криється в одному єдиному слові – ритуал. Саме ритуали надають глибокого сенсу цим, здавалося б, абсолютно різним діям. Давайте розбиратися, як же це працює.
Щоб зрозуміти, наскільки глибоко в нас закладена ця потреба в ритуалі, почнімо з однієї дуже особистої історії. Вона чудово показує, як у моменти повного хаосу людина інстинктивно чіпляється за порядок.
Уявімо собі лікарняного капелана. Його робота – бути поруч із людьми в найважчі моменти. І от щоночі у своїй крихітній кімнатці без вікон він виконував одну й ту саму дію. Ідеально рівно ставив взуття і акуратно складав піджак біля ліжка. Не просто кидав абияк, а створював ідеальний порядок.
Тож навіщо він це робив? Ну, тут є два рівні. Перший – такий собі трохи забобонний. Можливо, він сподівався, що якщо все буде на своїх місцях, то й ніч мине спокійно. Але є й глибший, психологічний рівень. У світі, повному болю і непередбачуваності, цей маленький, контрольований ним острівець порядку давав йому таке необхідне відчуття, ну, хоч якогось контролю, давав заспокоєння.
І ось тут ми підходимо до ключового питання. Можливо, ритуали – це просто наш особистий спосіб боротися зі стресом, чи все ж таки вони виконують якусь набагато глибшу, спільну для всіх нас функцію? Давайте зануримось у це.
Щоб знайти відповідь, треба зрозуміти один, можна сказати, магічний процес. Процес, який перетворює найзвичайнішенькі буденні дії на щось особливе. У науковців навіть є для цього спеціальний термін.
Цей термін – ритуалізація. Його запропонувала дослідниця Кетрін Белл. Це, по суті, така собі алхімія повсякденності, коли ми беремо щось абсолютно звичне, скажімо, миття рук, і свідомо наділяємо його особливим значенням, перетворюючи на щось набагато більше.
І ось тут контраст просто вражає. З одного боку, наше звичне миття рук. Ми ж про це навіть не думаємо, правда? Це просто гігієна, автоматична дія. А з іншого, миття рук у японській традиції синто – це вже зовсім не про гігієну. Це цілий процес очищення перед тим, як увійти до святині біля спеціального фонтану. Та сама дія, але подивіться, як намір і контекст перевертають усе з ніг на голову.
Тільки погляньте на цю послідовність. Кожен крок чітко визначений, має своє місце і виконується з повною усвідомленістю. Це вже символічний акт, який ніби проводить межу між священним простором і буденним світом. Ось ця свідома формальність і перетворює звичайну дію на справжній ритуал. Гаразд, з ритуалізацією розібралися. А тепер давайте подивимось, з яких цеглинок будується ця формальність, якою, власне, є анатомія ритуалу.
Виявляється, у ритуалів є цілий набір інструментів. Це і повторення, як у щоденній молитві, і чітка послідовність дій, як ми щойно бачили, і участь особливих людей, наприклад, священників, і спеціальний одяг, і, звісно ж, зв'язок із якоюсь великою історією чи міфом.
Ось, наприклад, візьмемо католицьку Євхаристію, де хліб і вино символічно стають тілом і кров'ю Христа. Цей ритуал може проводити виключно священник. Його авторитет, який йому надала церква, є абсолютно невіддільною частиною цього дійства, що надає йому сили.
Або ж одяг. Під час хаджу, паломництва до Мекки, мусульмани вдягають прості білі шати. І це не просто дрес-код, це неймовірно потужний символ, символ рівності всіх перед Богом. Він стирає будь-які ознаки багатства чи статусу, занурюючи людину в особливий стан єдності.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Бо коли всі ці елементи – послідовність, одяг, повторення – збираються разом, ритуали перестають бути просто особистою справою. Вони набувають величезної соціальної і навіть політичної сили, здатної об'єднувати мільйони.
Подумаємо про азан. Мусульманський заклик до молитви 5 разів на день його чутно по всьому світу. Від величних мечетей Багдада до маленьких громад десь в Америці. Цей ритуал створює спільний ритм, спільний час і простір, який єднає мільйони людей у єдину спільноту, хоч би де вони були.
А ще ритуали є ключовими для утвердження влади. Процес обрання нового папи римського або інаугурація президента – це ж не просто якісь формальності, це потужні публічні ритуали, які символізують передачу влади і, що найважливіше, роблять цю владу законною, легітимною в очах мільйонів. Добре, ритуали об'єднують і надають владу. А тепер давайте подивимось, що стається, коли хтось свідомо цей ритуал порушує. Це може стати неймовірно потужною формою протесту.
У Сполучених Штатах виконання гімну перед спортивними змаганнями – це надзвичайно важливий ритуал. Всі очікують, що люди встануть, покладуть руку на серце і разом переживуть момент національної єдності. Це такий собі акт колективної самоідентифікації.
Але у 2016 році гравець в американський футбол Колін Капернік свідомо порушив цей ритуал. Спершу він сидів, а потім почав ставати на одне коліно під час гімну. Це був його мовчазний протест проти расової несправедливості та жорстокості поліції. Цей вчинок, звісно, спричинив справжню бурю в суспільстві і, зрештою, коштував йому кар'єри.
Аналізуючи цей вчинок, вчений Джозеф Вінтерс назвав його контрритуалом. У чому тут сила? А в тому, що свідоме порушення ритуалу ламає звичний комфортний наратив. Воно ніби підсвічує прожектором ту незручну правду, яку ритуал зазвичай залишає в тіні. Тобто, відмовляючись діяти як треба, Капернік, по суті, показав усім величезну прірву між ідеалізованим образом країни, що його символізує гімн, і складною реальністю системної несправедливості.
Ця історія дуже яскраво показує, що ритуали – це не щось архаїчне чи суто релігійне. Ні. Вони є живим, дихаючим елементом нашого сучасного життя, і знайти їх можна будь-де – від стадіонів до наших власних кухонь. Варто лише придивитися, і ми помітимо ці маленькі ритуали всюди. Особливий спосіб заварювання ранкової кави, ретельно підібраний плейлист для пробіжки, хвилина тиші перед тим, як заснути. Усе це наші власні особисті способи надати буденним моментам структуру та глибше значення.
Письменниця Енні Ділард колись дуже влучно сказала, що ми часто проживаємо життя ніби уві сні, у таких собі невловимих водах. І ритуали – це один із найкращих способів прокинутися, вирватися з цієї автоматичності і по-справжньому звернути увагу на теперішній момент.
Отже, виходить, що ритуали – це такий собі універсальний людський інструмент. Вони можуть заспокоїти в хаосі, можуть об'єднати мільйони, а іноді навіть стати потужною зброєю для змін. І наостанок просто залишмо тут одне питання для роздумів. А які ритуали у вашому житті допомагають зупинитися і відчути момент?